З нами на зв'язку юрист, аналітик Андрій Вігірінський. Вітаємо, пане Андрію.
Доброго вечора.
Пане Андрію, хочемо поговорити з вами про постачання зброї Україні і бачимо, ну, наскільки воно відбувається повільно, не так, як би нам хотілося. І читаємо зараз про те, що міги, які ще навесні планувалося передати Україні, нібито загальмували, бо боялися реакції Путіна, боялися, що Путін застосує ядерну зброю проти України. Зараз ситуація, чи влаштовує вона нас, адже запеклі бої точаться під Бахмутом і нам би потрібна, вкрай необхідна ця зброя.
Ви, власне кажучи, самі відповіли на питання, яке поставили. Якщо йдуть запеклі бої і є необхідність у певних видах озброєння, зокрема важкої бронетехніки на, скажімо так, не на колісній базі, а на гусеничній, яка б могла забезпечити прохідність, є дефіцит артилерії, є дефіцит в навіть тій артилерії, яка вже поставлена в Україну, але потребує ремонту, але вона не надходить, то, очевидно, нас це не те, що не влаштовує, але це недостатньо для того, щоб досягти ефективного і швидкого результату. І я думаю, що в цілому ми повинні бути щирі самі з собою і в тому числі нашим співгромадянам і глядачам не поширювати ілюзії про те, що підтримка в частині номенклатури озброєнь, які постачають нам наші союзники, вона є безмежною і абсолютною. Тобто питання ж не лише в мігах, питання в тому числі в тих ракетних озброєннях, які мають середню чи більшу дальність дальність ураження цілей. Ми ж теж їх не маємо. Да? Тобто ми не маємо можливості здійснювати удари по тилу противника, тил, який знаходиться на території Російської Федерації. Чому не маємо? Тому що власних ракетних систем схожого типу ми не розробляли, а ті, котрі розробляли в певний час в силу, знову ж таки, скажімо, як подейкують в засобах масової інформації впливу чи лобізму наших західних партнерів, ми припинили розробку, а іноземні партнери станом на сьогодні, знову ж таки, не постачають ці види озброєнь, навіть окремі типи ракет для уже відомої системи «Хаймарс», для того, щоб не те, щоб боятися чи не допустити застосування ядерної зброї. Мені здається, що аргумент із застосуванням ядерної зброї, він знятий за підсумками зустрічі країн Великої Двадцятки і засвідчений в спільному комюніке, який в тому числі влаштовує, на яке погодилась Російська Федерація, про те, що ядерна зброя у війні чи військовому протистоянні в 21 столітті застосована бути не може. Вони не вживають заходів, які можуть дати нам можливість вчиняти військові удари чи завдавати шкоди противнику на його території. На його території мається на увазі на території Російської Федерації в її кордонах 91-го року, ну чи якщо точніше, там до, допустимо, 2013 року. І це саме в силу цього ми маємо проблему з постачанням того, що нам необхідно, як в частині авіатехніки, так і в частині ракетних озброєнь. Ну, а окремі види технічних засобів, які стосуються бронетехніки, це дещо інша ситуація. І по ним позиція, ну, мені здається, не зовсім і не до кінця артикульована. Чи ми говорили там про гепарди, чи про Абрамси, як про танки, як про танкові установки. Ну, по ним рішення, наскільки я розумію, по Абрамсам в Сполучених Штатах ще не прийнято. Тому, да, ну, допомога наших союзників, вона не безмежна, вона не необмежена з точки зору номенклатури, і вони мають власні червоні лінії, якщо можна таку аналогію проводити, хоча в нашому політичному дискурсі червоні лінії мають певне інше означення, да? Але вони мають ті межі постачання, які не повинні привести в їхньому розумінні до ще більшої ескалації чи загострення конфлікту. От приблизно так.
Пане Андрію, ну але ж ми обіцяли, що не будемо бити там по території Росії, могли би дати нам, наприклад, ракети більшої дальності. І доводилось чути таку думку, що Захід не готовий до розпаду Російської імперії.
Захід не розглядає, як принаймні на офіційному рівні, у нас немає жодної цитати, яка б свідчила від офіційної особи про те, що ціллю їхньої допомоги Україні є припинення існування Російської Федерації як авторитарного режиму. Такої цілі вони у війні не ставлять. Ну, аналітики, фахівці, ну, тобто коментатори, які працюють на одну там чи іншу сторону, чи проводять ІПСО, вони дозволяють собі такі висловлювання. Но ті, хто нам допомагають, вони таких цілей не ставлять. Тому це питання, ну, відповідь на питання, чому вони такої цілі не ставлять. Бо розпад Росії, да, як федеративного утворення, яке в цілому кероване, хоч і авторитарним режимом, для них виглядає більш прогнозованим з точки зору стратегічної безпеки, в тому числі стратегічних ядерних озброєнь, ніж декілька федеративних утворень, конфедеративних утворень, які можуть виникнути у випадку зміни політичної системи управління Російською Федерацією. Не говорячи про можливість посилення їхніх стратегічних опонентів чи конкурентів, таких як Китай. Тому, да, вони такої мети перед собою не ставлять, раз. А з приводу обіцянок, ну, ви знаєте, Напевно, аналітики в Пентагоні дещо по-іншому розглядають ситуацію, пов'язану із веденням війни. Якщо вже надавати озброєння, яке може вражати територію противника, ну, безпосередньо на його суверенній території, то його треба застосовувати. А якщо його треба застосовувати, то, відповідно, обіцянка, ну, позбавлена сенсу. І знову ж таки, тут ж питання додатково знаходиться в площині того, що те, що має можливість вражати, допустимо, південний берег Криму, ну, як частину флоту, да, де розміщується Російська Федерація, і те, що може вражати територію Російської Федерації континентально, по радіусу плюс-мінус воно співмірне по, ну, протяжності польоту відповідного снаряду. І якщо з приводу Криму ми вважаємо, що це не є фактором, ну, який Росія може тлумачити як загрозу безпосередньо своїй територіальній цілісності, то, напевно, американці, західні партнери, вони в питаннях, ну, саме такого тлумачення не зовсім нашу позицію поділяють, скажімо так. Знову ж таки, мотивуючи, маючи чітку, зрозумілу для себе позицію, що є момент, який пов'язаний із загостренням протистояння, яке перестане бути контрольованим. І от це перестане бути контрольованим дуже складно накласти на нашу з вами побутову реальність, да, ще тижневої давності, коли ми всі знаходилися в стані блекауту і фактично відключення повністю в межах України електропостачання здійснено внаслідок там ракетного удару в понад 100, да, чи близько 100 одиниць. І наш ж Генеральний штаб Збройних сил, якщо згадати публікацію пана Залужного, він же ж говорив про те, що одним із способів гарантії нашої безпеки це наявність озброєнь, які мають можливість вражати територію противника, ту, яка є його суверенною. Тобто навіть не факт того, що ми їх використовувати будемо, да, в подальшому, в майбутньому, а сам факт того, що вона у нас є, і у випадку, якщо нам існує загроза, ми можемо завдати удару у відповідь. От давайте, ну, просто змоделюємо ситуацію, що переживаємо ми минулий тиждень, з території Російської Федерації летять ракети, які руйнують нашу енергосистему, як відповідають Збройні Сили України? Ну, адекватно. Ну, будь-яка відповідь повинна бути симетричною. Тобто вони вражають територію противника, тили, місця, де розміщуються оборонні підприємства чи де готуються їхні військовослужбовці. І це буде мотивовано. Ну, в силу того, що фактично всю країну занурюють в темряву, ну, і руйнують її економіку, то як тут бути зі словом «ми обіцяємо не використовувати»? Ну, всі ж очевидно розуміють, що якщо Росія йде шляхом ескалації і завдає таких руйнувань цивільній інфраструктурі, вчиняючи як терорист, то ми можемо завдати, маючи відповідний засіб, удару у відповідь. Мені здається, що скоріше перспектива як довгострокової гарантії нашої безпеки появи у нас на озброєнні власних розробок ракетних систем середньої і великої дальності є перспектива спільних підприємств, про яку говорили неодноразово і на рівні уряду, і, ну, По-моєму, пан Резніков говорив про те, що є діалог з країнами-членами НАТО про можливість організації спільних підприємств виробництва необхідних для нас видів озброєнь. Цю ж ініціативу, наскільки я розумію, потрібно буде провести через парламент для того, щоб забезпечити її фінансування. І в парламенті теж висловлювалися лідери фракцій, як на рівні там Європейської солідарності «Голосу» пана Рахманіна, да, «Слуг народу», так і опозиційних фракцій на кшталт БЮТу чи Платформи за життя та мир. Всі готові проголосувати за цей документ для того, щоб нас не могли звинуватити, ну, вірніше, не нас, для того, щоб Росія не могла артикулювати на міжнародній арені, що НАТО надає нам типи озброєнь, які загрожують її території. Ми можемо артикулювати це як те, що ми самі виробляємо відповідні типи озброєнь, які гарантують нашу безпеку. І з точки зору там юридичних формальностей і політичних тлумачень, це буде означати, що ми забезпечуємо свою безпеку самостійно, ну, а нам ніхто не вказує на те, які види озброєнь у нас можуть бути на озброєнні, а які нам потрібно, як мінімум, від яких потрібно відмовитись. Станом на сьогодні, якщо це вже факт, що Росія є екзистенційною загрозою для нашої країни, ми повинні мати ті типи озброєнь, які і стримуватимуть її в подальшому після завершення цієї війни. Бо після завершення цієї війни, знову ж таки, посилаючись на пана Залужного, ми завжди повинні знаходитись в тому стані, усвідомленому, що від Росії може надходити військова загроза. І ми повинні бути готові до неї краще.
Ну, а я все-таки вважаю, що Захід повинен готуватися до розпаду Росії, адже він не був готовий в 91-му році до розпаду СРСР, то хай би зараз готувалися.
А яким чином вони можуть готувати підґрунтя до розпаду Росії? Росія протягом 15 років в межах, ну, власне, своєї країни здійснює викорінення всього того, що має плюс-мінус хоча б якесь західне коріння. Ну, розумієте, треба ж слово «готуватися». Да? Готуватися – це фактично, ми можемо говорити, допустимо, про підготовку певних політичних проєктів, які можуть взяти на себе управління країни. В Російській Федерації, ну, на обрії навіть не майоріють і близько якісь політичні проекти, які знаходяться в конструктивному діалозі з Заходом. Ну, вірніше, вони знаходяться в діалозі з Заходом, в Варшаві, напевно, перебуваючи, імітуючи певний політичний процес чи їхню долученість до політичних процесів Росії. Їхню долученість до політичних процесів Росії – це, пробачте, на YouTube-канали, які вони організовують або за кордоном, або знаходячись в Україні. Вони не мають легітимності всередині країни. Ну, ми можемо з вами допускати, да, з точки зору підготовки, що та інформація, яка потрапляє в ЗМІ про начебто пропозиції від спецслужб Великобританії чи Сполучених Штатів до бізнес-еліти Російської Федерації, до її представників Збройних сил там, чи військових формувань, проведення комунікації чи про співпрацю, да, ну, тобто яка ведеться, є тим фактором підготовки, при якому готуються там представники наступної плеяди керівників Росії після того, як паде путінський режим. Питання заключатиметься дуже в простому завданні. Для того, щоб управляти чимось, треба володіти легітимністю народною. Ну окей, це питання з часом може реалізуватися через виборчий процес. Треба володіти фінансовим ресурсом. Теж непогано, якщо про олігархів говоримо, фінансовий ресурс теоретично є, але потрібна силова компонента. Силова компонента – це або силовики, ну, тобто Федеральна служба безпеки, яка фактично є кістяком, на якому тримається весь режим, або Збройні сили Російської Федерації. І лише в такій синергії, тобто можна говорити, що той, хто прийде до влади, не буде скинутий іншими представниками еліт. І знову ж таки, <laughs> це лише тільки один із аспектів, який передбачає там певну підготовку до зміни військово-політичного керівництва. А інші заходи, які пов'язані з, ну, скажімо, з контролем доволі тривожних республік, таких як Чеченська. От як її проконтролювати? Ну, тобто туди треба буде заводити.
Так не потрібно контролювати, є уряд Республіки Ічкерія в екзилі, йому просто потрібно повернутися, а його підтримають місцеві.
Ну, якби так все було просто, як ви кажете, то, напевно, б Захід, напевно, погодився з вашою точкою зору.
Пане Андрію, ще хочемо говорити інші теми, зокрема, от останні заяви директора Російської служби зовнішньої розвідки Наришкіна про те, що нібито Польща планує анексувати Львівську, Івано-Франківську та Тернопільську область, і вже готуються навіть референдуми. Там для чогось такі заяви з боку рашистів, чи вони дійсно якимось таким чином намагатимуться посварити нас з Польщею?
Ні, ну, намагатися вони це зробити, по-моєму, почали ще за декілька років, до 22-го року і до лютого 22-го року. І там ще періодично спливала ще й Угорщина, яка мала певне своє бачення щодо долі Закарпаття, Чернівецької області. Да? І, напевно, ми можемо з вами говорити про те, що Росія такими вкидами хоче пояснити своїй аудиторії, в першу чергу, да, про те, що не ми одні імперіалісти і загарбники, які мають своє бачення з приводу того, чим є Україна в її територіальних межах сьогодні. Це ж продовження наративу про штучно створену країну, яка об'єднана шляхом приєднання певних територій від інших народів. Да? Ну, тобто вони базово будують свою, ну, скажімо, обґрунтування своїх територіальних претензій до України, да, саме виходячи з того, що то Ленін винен, то потім Сталін винен, то потім ще щось хтось винен. А як наслідок вони намагаються своїй аудиторії сказати, що, бачите, це ж не лише ми повертаємо наші історично наші землі, такі як Крим, але й поляки хочуть забрати те, що по праву їхнє, чи угорці хочуть забрати те, що по праву їхнє. І потім залишиться, що Україна – це там маленька континентальна територія, яка не має виходу до моря і в цілому не має, ну, власне кажучи, жодної геополітичної чи геостратегічної цінності.
Ну, але це їхні мрії. Ну, розумієте, Польща є частиною Європейського Союзу. Польща, ну це ми навіть не беремо офіційну риторику, да, в якій просто ці всі заяви спростовуються. Якщо ми говоримо про ці базис загальних принципів і прав, на яких формується і на яких існує взагалі цивілізоване суспільство, да, це статут ООН. В статуті ООН чорним по білому, ну, написано про те, що анексія суверенних територій, вона є недопустимою, тим паче не говорячи про використання інструментарію військової сили. Польща визнає українські кордони. У нас немає проблем в цій частині. Тому на чому базуються ці припущення? Ну, це раз, а друге, референдум, як росіяни собі гадають, не є легітимним способом зміни територіального устрою в Україні, тим паче місцевий. Чи те, що вони називали місцевим референдумом, і те, що вони начебто вважають, що провели на території Луганської, Донецької, Херсонської, Запорізької областей. Є все питання територіальної цілісності України вирішується відповідно до Конституції України лише всеукраїнським референдумом. Всеукраїнський референдум неможливий з точки зору законних процедур в період дії воєнного стану. Тому Польща, ну, знаєте, ми говоримо про безглузду тезу і доводиться з різних сторін обґрунтовувати її безглуздість. Це <laughs>
Так, пане Андрію, ми хотіли, власне, спитати, чи це для внутрішнього споживання для Росії ця заява була, чи назовні більше?
Ні, така назовні, ну, безглуздість заяви, які лунають з російської сторони, це для того, ну, вони ж системно з'являються. Можна просто підписатись на Медведєва або періодично туди заходити і читати, і розуміти стан адекватності.
Я підписаний і читаю цю маячню час від часу.
Ви ж усвідомлюєте стан адекватності реальності, в якій живе Медведєв. Я не знаю, які засоби підвищення температури тіла він вживає і в якій кількості, але, по-моєму, пора зав'язувати з цією історією, того що <laughs> скоро людина буде втрачена для російської політичної системи. А такі люди навіть Україні потрібні в російській політичній системі. При них Росія зникне з, скажімо так, як фактор загрози для цивілізованого світу значно швидше, ніж при тих, хто такими засобами підвищення температури власного організму не зловживає.
Пане Андрію, ще як повертатися до першого нашого питання, стосовно, часто можна прочитати такі паралелі між Україною і Великобританією 40-го, 41-го року, коли нацистська Німеччина теж бомбила Лондон, інші міста, а Черчилль звертався постійно до Сполучених Штатів, до Рузвельта за допомогою, але ця допомога була досить такою слабкою, можна сказати, та щось теж схоже на теперішню ситуацію, поки не трапився Перл-Харбор, та поки японці не вступили в цю війну, і одразу після того почалася шалена допомога Великій Британії. Ну, ми теж, можливо, Розраховували, що після прильоту ось цих ракет, не знати чи їх та на території Польщі, що буде активізована ця допомога, але бачимо, що ну, дискусії якби з'явилися, але вони з боку більше самої Польщі, яка пропонує Петріот передати Україні, Німеччина щось думає, треба спитати Сполучених Штатів і так далі. Пентагон заявляє, що вони Петріот не будуть передавати, то ну, дійсно нам треба чекати ще якось Перл-Харбор,
Ну, давайте спочатку почнемо. Нерелевантне порівняння, допустимо, між Великобританією і Сполученими Штатами 40-х, 41-х років і Україною і Сполученими Штатами 22-го там, чи 21-го року. З плином 80 років і з зростанням ваги, геополітичної ваги Сполучених Штатів періоду Другої світової і періоду російсько-української війни 22-го року, Сполучені Штати стали для Європи одним із гарантів їхньої безпеки в військовому і економічному сенсі. З того часу з'явилася блокова система, ну, скажімо, військової колективної безпеки, яка називається НАТО. І наші сусіди, такі як Польща, є членами цього військового формування. Тому Сполучені Штати, як гегемон в хорошому сенсі цього слова, який фактично не мав конкурентів протягом останніх 30 років, повинен підкреслювати і повинен забезпечувати, ну, скажімо, свій статус надкраїни, да, певними засобами. Ці певні засоби – це питання економіки і військової безпеки в першу чергу. І тому у випадку, якщо членами блоку, які розділяють цінності демократії і є членами блоку по колективній безпеці, трапилась би безпосередня військова агресія, Сполучені Штати, якщо вони прагнуть зберегти, а вони ще поки що прагнуть зберегти по відношенню до Західної Європи і частини Східної Європи статус, ну, геополітичного центру, вони неодмінно втрутились у цю військову кампанію і неодмінно вимушені були захищати. Інакше, в іншому випадку вони б втратили засоби економічного впливу, які роблять сильну їхню економіку і роблять більш захищеними їх громадян від економічних потрясінь, геополітичних потрясінь і так далі. Тому ну, сам статус Сполучених Штатів 40-х років і 22-го року він змінився. Але ми не є членами блоку НАТО. Це теж треба відзначити, зрозуміти. І статуси партнерів, партнерами поза блоком.
Будапештський меморандум.
Будапештський меморандум до блоку НАТО не має відношення жодного, а по Будапештському меморандуму Сполучені Штати вже неодноразово пояснювали, що ми ж, ну, умовно, до 22-го року Фінансову підтримку надавали? Надавали. Навчання проводили? Проводили. Консультації проводили? Проводили. Ну, це форма нашої і дипломатичної підтримки. Ну, тобто Будапештський меморандум, він доволі дискретний з точки зору наслідків, ну, у випадку настання події, пов'язаної з агресією. Тобто сторони повинні вживати заходів, ну, безпеки в межах своїх можливостей. Ну, от на момент, коли в 2014 році відбулася анексія Криму і військова агресія на сході України, сторони, підписанти і гаранти повважали, що вони вжили достатньо заходів для того, щоб забезпечити нашу безпеку. Ми, очевидно, з вами через 8 років, у 2022 році, можемо сказати, що раз ці заходи привели до того, що із анексії Автономної Республіки Крим і військової агресії на Сході це переросло в повномасштабну війну на території Східної Європи, то їхні заходи були недостатні. Та ну, ми маємо підстави про це говорити, тому що сьогодні це, ну, і протягом уже 10 місяців ця війна поширюється на всю територію нашої країни. А коли ми згадуємо про події, пов'язані з влучанням ракети на територію Республіки Польща, ну, мені здається, що очевидно було ще тоді, і про це були офіційні коментарі, що не буде реакції від країн-членів НАТО такої, як ми би очікували чи як ми би хотіли. Ми, очевидно, з вами дуже хотіли, щоб ця реакція була як мінімум, ну, знаєте, так десь в ідеальному світі, початок певних військових дій проти Російської Федерації безпосередньо країнами-членами, що пришвидшило падіння Російської Федерації. Або як мінімум, те, до чого в кінцевому результаті звелись наслідки цієї події, да? Обговорення за ініціативою Польщі можливості постачання засобів протиповітряної і протиракетної оборони на користь України, яка б захищала територію Польщі від трапляння цих ракет.
Хорошо. Вот что я нашла в интернете по запросу «Реакция вид країн».
Перепрошую, щось вона живе своїм життям. Да. Так от, і без Сполучених Штатів рішення про передачу системи «Петріот» воно є неможливим в силу того, що існують системи експортного контролю за озброєнням, які вироблені в конкретній країні. Ну, системи «Петріот» виробляються в Сполучених Штатах. І Німеччина сама не може прийняти цього рішення. А Сполучені Штати, і тут ми повертаємося з вами до першої частини нашої розмови, вживають всіх можливих заходів для того, щоб не допустити тлумачення певних дій як форми загострення конфлікту чи вступу НАТО проти Росії. Тому системи «Петріот» поставлені в короткостроковій перспективі в силу подій, які мали місце в Польщі, на територію України не будуть. Мені здається, це плюс-мінус очевидно, попри те, що пан Кулеба сьогодні сказав про те, що ми знаходимося, по-моєму, да, з Німеччиною в конструктивному діалозі з приводу їх постачання. Але те, що я кажу сьогодні, і короткострокова перспектива, це не означає, що війна, яка триває уже, ну, близько року, і очевидно ми з вами розуміємо, що вона перетне рубіж в один рік І, вірогідніше за все, триватиме ще один рік, як мінімум. Да? Ну, тобто, треба вже теж дивитись реально на речі і розуміти, що ні 2-3 тижні, ні 2-3 місяці не завершить цю війну. Це не означає, що по мірі вчинення терористичних агресивних дій з боку Російської Федерації, як знак відповіді на ці дії і страждань, і як знак відповіді на страждання українського народу, з країни наші союзники не підуть шляхом постачання тих видів озброєння, які сьогодні вони намагаються не постачати. І я думаю, що в неофіційній комунікації, яка існує на рівні все-таки Пентагону і Кремля, чи адміністрації Байдена і Кремля, вони застерігають, в тому числі Москву, що в кожен ваш етап загострення чи нищення того, що є елементами цивільного життя чи мирного населення, він приводить до дзеркальних наслідків. Ми не можемо на це не реагувати. Ми не можемо обмежитись лише постачанням генераторів чи трансформаторів. Да? Ми повинні посилювати можливість цієї країни оборонятись, і ми повинні, ну, напевно, вже постачати.
Пане Андрію, а не можна було спочатку, от з березня ми просили, закрийте небо. Ну, ми просили, щоб вони нам закрили небо. Ну, дайте, навчіть за 9 місяців, була можливість навчити наш персонал, передати системи протиракетної оборони, встановити, закрити небо. І на тому, і хай Україна далі воює, і виборює свою незалежність, і звільняє, деокуповує свою землю. Ну, логіки нема в країнах Заходу, ну це так як Україна на прив'язі.
Ви дуже
Та якщо можна коротенько, пане Андрію, мусимо завершувати нашу розмову, так?
хорошу метафору використали про країну на прив'язі. Ми воюємо рівно стільки і тими засобами, які от ця прив'язь нам дає можливість реалізовувати. Чи можна було в ідеальному світі? Можна було. Чи можна було в реальному світі, в світі реальної політики? Ні, не можна було. Але я так думаю, ми про це поговоримо десь наступного разу.
Та дякуємо вам.
Дякуємо вам.
Щиро дякуємо за такі коментарі, за цю інформацію. Юрист-аналітик Андрій Вігірінський в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, тримаємось.
До зустрічі.